Такий маленький, але дуже вагомий секрет вам відкрию. Все завжди те, що дієво, воно банально просто. Отже, жінкам, які роблять каву зранку для свого чоловіка, каву чи чай, неважливо, як вкласти душу і магію в цю каву. Коли ви робите каву, робите за своїми правилами, так? Ми, в мене є свої правила, звичайно, свої секрети, які я повністю відкривати не буду, але чим я можу з вами поділитися? Коли уже цукруєте або просто ложечкою помішуєте за годинниковою стрілкою і кажете: закручу, заверчу, здоров'я в такого-то, називаєте ім'я чоловіка, впущу, амінь. Або ж замість здоров'я ви підставляєте фінанси, так, чи щасливу дорогу, любе те, що на даний момент потрібно вашому чоловіку чи вашим дітям.